Вітаю, шановні аграрії! Сьогодні в нашому відео будуть смажені та гарячі питання, секрети перевізників. Чого так дешево, чого так дорого, грузові перевезення, так і перевезення нової почти, делівері, Укрпочти. Які вибрати? Поїхали ближче. І так, шановні аграрії, перевізник, а він фермеру нужен, коли фермер продає і коли купує. Чому? Тому що, щоб продати свою насіння соняшника, чи кукурудзу, чи пшеницю, фермер дивиться, в порту гарна ціна. І можна б туди одвести, але що впирається? Впирається в машину. От. А в ідеалі, якщо це сідловий якийсь тягач, який бере двадцять чотири тонни, економний, такий як Рено Магнуми, преміуми, от, щоб він змог висипатися і вже гарна ціна. А якщо такого немає, а він фермеру в хазяйстві не дуже й потрібний, чому? Тому що ним на поле особо не вийдеш. То, що загрузаєш там, чи дорога нерівна, то це такі трасові машини. От. У фермера газон, там, ЗІЛ, чи трактор, чи КАМАЗ. От. На дальні розстояння лучше брати такі от машини, вже вибирати, от, для перевозки іменно е, товарних е, в порт. Значить, такі машини треба брати. І фермера їх немає, а відкриваємо і дивимося, що з удовольствием цю услугу нам предоставлять перевізник. А перевізник що хоче? три тисячі тонн. І тоді дивимося, друга форма в порту чотириста десять доларів тонна, це там шістнадцять чотириста примерно, мінус ціна перевізника три тисячі, Дніпропетровська область у нас бере. І від того остаються ті ж самі тринадцять, що у нас тут беруть е, місні покупці наших ете. Тобто така от собі проблема, чого так дорого, та тому що солярка дорого і перевізник дорого бере. Також ж друге у нас питання – це перевізника, коли фермер купує. Відкривши інтернет, фермер шукає насіння соняшника, гербіциди, агрохімію і дивиться, там є десь дешевше. Але ж не включає опять цю долю перевізника. А перевізник хто у нас може бути? Укрпочта, Делівері, Нова почта, Інтайм, слава Богу, закрився. Чого, слава Богу, закрився? Тому що так як він возить, лучше він його нікуди не віз. Порвані мішки, биті каністри і так далі, і так далі. Тому, шановні аграрії, при виборі насіння включайте долю перевізника, е, цінову політику. Почому? Тому що багато хто із ваших продавців агрохімії, насіння, просто маючи собі офіс в віді якоїсь там квартири, вилажує об'явлення, у нього нема складу, немає кладовщика, нема того, нема бухгалтера, і так ось продає, так сказати, собі, такий собі свого роду спекулянт. І тому, тому у нього якоби дешевше. А в тій компанії, в якій є склад, ангар, кладовщик, штат сотрудники, які вам привезуть, одвезуть, все якісно зроблять.
От. Але ж це вже не може бути дешевше, ніж у того спекулянта продукція. Тобто воно вже, вже буде дороже. Включайте собі такий недешевий комфорт, як перевізка, перевозка. Перевозка, от ми вибрали для себе нову почту. Чого ми вибрали нову почту? Я її, шановні аграрії, не хвалю. Це не мій перевізник, от, але ж це все дорого. Чому дорого? Тому що, щоб якісно до вас доїхав товар, треба його гарно упакувати. І нова почта ось, що може для вас предоставити.
Потім ось, щоб насіння не побилося, ось ось сложили сюди кукурузу, соняшник, закрили, запломбірували, наклеєчку раз, і воно поїхало. Тепер ось, у кого більші партії, ось борт новенький, ложиться сюди картонка. Вона також купується, це я ось я на пределі ящика напишу. От, картонка і сюди насіння, і можна додати два, три, висота, по-моєму, там до двох метрів. Ой, ну, метр сімдесят.
Метр сімдесят.
О. Можна іще, у кого недалеко їздить, можна на палету сложити. Ось ми показали, якраз світло виключилося.
Пішов заводить.
Да, пішли заводити генератор. От. Можна отдельно на палеті запалетувати, без бортів. У кого невеликі заказики, ось можна взяти маленький борт. А де він?
А все маленький.
А ось ми можемо ось показати, ось людина заказала котел. Сюди теж можна чотири мішка кукурузи можна взяти, уложити. Кому один мішочок для проби. Беремо ось коробку. Коробку сложили. Мішочок раз сюди. Ось. Закрили і все. І все воно працює. От. Не відправляємо мішки желов'яні. Чому? Мішки, як би кажуть, запрещені, воно протікає десь якимось тим, е, в когось підтекло чи на дощ, воно затащило, мішок стоїть п'ять тисяч, це того не стоїть.
Такі ось палетні борти, картонні коробки, флетбокси, сині бокси, от такі от для того, щоб товар максимально не повредився. От. А на других, у других перевізників, як Укрпочти, Інтайм, якого вже немає, делівері, цих коробочок немає, і тому вони відправляють в основному палетами, погано упаковано, і хтось собі відправляє чи трубу, чи щось, і ця труба скільки їде, скільки й хиряче по нашому насіння, чи по коробку проткнуть, де витече якась жидкость. Тому ми вибираємо, шановні, нову почту, але вона на сьогоднішній день, як то кажуть, обнагліла. Це моя думка. От, хоча знаю, у неї кредити є, вони ДАО здорової построїли, сортувальні центри, нові машини обновляють. А за це все хто платить за кредити? Хто платить, Андрюха?
То ми і платимо.
Хто? Ми платимо. Або відправитель, або покупець. От, за ці всі еті. Тому, шановні аграрії, при заказі товара Нова почта – це не наш брат, це не наша компанія, яка відбирає часточку свого, свої, ваших коштів От, бере їх за перевізку. Включайте це при виборі товара. Плюс, чого ми взяли іменно нову почту? Ми вам ось показуємо, як ми упаковуємо товар, товар для того, щоб він якісно доїхав. Багато вопросів по Вітастару. Чого ви його ложите в оті ящики? Секунду. <coughs> Не коронавірус. <laughs> От. Чого ви ложите вітастар в оті ось ящики? Та тому, що він должен бути захищений з усіх сторін. Тому що на новій почті роблять самі обикновенні люди, це не роботи, які люблять ці коробочки кидати, пихати, плюс по машині він буде десь їздити, десь його палетою прибило. Він витяг, витік, забере його наш покупець. Ніколи в житті. Чому не забере покупець битий товар? Та тому, що він заплатив нормальні гроші, не рвані, не со скидкою, не з прибавкою, ні ще чим. Він заплатив цінову політику препарата і хоче отримати якісний товар. Йому ще далі його зберігати, йому ще далі його розводить, йому ще далі його вносить. Тому ми хочемо, шановні аграрії, щоб у нас товар якісний, і ми хочемо, щоб він в такому виді й доїхав, а не битий, не м'ятий, не тріснутий. А нова почта знає, що агровану це треба, і давай під них ось о, ящички, коробочки, палети собі, політіровку. І за це вона хоче неплохо собі бабулесиків отсібнуть. А варіант другий який? Вона знає, що зараз така... А, а нова почта знає, що ніхто від цього не дінеться, що фермеру за шістсот кілометрів в агрован буде їхати далеко. Хоча не ісключено, що до нас багато і приїжджають. Полтавська, Київська, Миколаївська область, Запорізька їдуть. Але щоб швидко, шановні аграрії, отримати товар, можна підняти трубку, замовлення зробити на агровані, агрован в цей день відправляє, і завтра, максимум післязавтра, ви отримаєте товар. Тобто виходить, що нова почта свою роботу робить гарно, але це трошки дорого, на мій погляд. Хоча, може, це і життя якби дороге, помінялося, ми зараз не привикли до цих цін, до цих добрив, до цих солярки, до цього всього. Та ну його в баню, шановні аграрії. Нас не зламати. Желаю вам саме головне миру, достатка, здоров'я і всього найкращого. А то все то таке, як то кажуть, мелочі житті, переживемо. До побачення, всіх обнімаю. З вами був Агрован, підписуйтесь на канал, коментуйте і не забудьте про першого лютого у нас розіграш буде. Участвуйте, коментуйте під тим відео, призове відео у нас. Ще є у вас аж цілих десять, десять днів. Тому, шановні аграрії, на канал обов'язково підписуйтесь, коментуйте це відео, те, напишіть, хто, у кого були проблеми з новою почтою, а я знаю, вони були, порване насіння було. Це було до того моменту, поки не було оцих ось упаковок. упаковок. Вони ці іщезлі проблеми, і все стало добре. От. Шановні аграрії, до побачення.